В наш час ми дуже часто зустрічаємось, та й взагалі в будь-який час ми зустрічаємося з гріхом непрощення. І як важливо прощати кожного, які би образи не приносили, тому що внаслідок цього, як говорилося на проповіді, втрачається мир. Хочу розказати вірш. Попробуй ти його простити. Можливо, він не винний всім, можливо, вже втомився просити, пробач, що є не так у ділі цім. Я знаю, тут вчинив невірно, помилки я зробив і тут, і там, та я хотів допомогти. Ймовірно, ти це зробити міг удало й сам. І я чітко бачу, ось я помилився, до болю серце крається в мене, та хочу я, щоб тут Христос з'явився і ніжно скаже: пробачив я тебе. Багато сотень літ тому назад Ісусова святая кров текла, щоб ти і я, як приймемо Христа, змогли війти у вічні небеса. До того, як з'явився ти на світ, Христос прийняв на себе всі гріхи. Він з Господом склав вічний заповіт, щоб ми отримали спасіння на віки. Провини наші ти прости, як ми прощаємо. Щоденно ми Бога просимо в мольбі, в молитві Отче наш, буденно. Мій сину, я прощу тебе, та не забудь про свого брата. Я прошу лиш смири себе, пробач, чи то племінника, чи тата, щоранку молить він мене. Не хочу більш цього робити, та зупинить не можу я себе, не можу я їм догодити. Щодня картаю я себе, що біль наношу в людську душу. Від гострих слів буває так пече в мені, приношу людям стужу. Забудь щоденні ти образи, назавжди залиши і не гордись. Духовними покрий плодами ти свого брата і за нього помолись. Тоді із неба і зілє дощ благодаті наш Бог Отець і Дух Святий. Христос дасть в дар ті аромати, щоб ми пахніли в світі зла й біди. Слава Богу!